Якщо говорити про вибори, які росіяни планують організувати от зовсім скоро, скажіть, на лівобережжі Херсонщини нібито створили виборчий штаб Путіна. Яка його от основна задача і хто до цього штабу входить?
Так, виборчий штаб Путіна створений в місті Генічеську, і в місті Генічеську штаб кандидата Путіна на посаду президента, і відповідно він очолюється якраз колаборантами місцевими і курується особливо Сальдо, і до цього долучаються всі інші колаборанти, які отримали ті чи інші повноваження в окупаційних адміністраціях і органах влади. Так вони запустили флешмоб з записом колаборантів на підтримку Путіна. Нещодавно ось якраз там в пропагандистських мережах з'явилося там ці пропагандистські відео, там де голова Генічеського управління водних ресурсів агітує якраз за Путіна, передає ті флешмоби далі. І всі колаборанти, які погодились працювати з ворогами, очолили ті чи інші окупаційні адміністрації, зараз по всій окупованій Херсонщині почали агітацію за Путіна. Це є злочином, як і всі попередні проведення виборів, там референдуму і всього іншого на окупованих територіях. Це є міжнародний злочин, але, як ми бачимо, окупанти продовжують цю політику і ці дійства.